Слава Ісусу Христу, чи правда, що кожна ікона має яке значення? Маю на увазі, якщо я хочу, щоб у мій дім не прийшла біда, то маю мати семистрільну ікону Божої Матері. Я завжди вірила і вірю, що потрібно вірити в Бога і просто мати в домі ікони, які тішуть серце. Дуже гарне запитання, дуже правильне і майже відповіда. Якщо вам кажуть, що, щоб в хаті було, як там каже, щоб в дім не прийшла біда, то має бути семистрільна ікона. Виглядає дуже як маркетинг. Що значить біда? А як буде Миколай, то що біда прийде? А як буде Ісус, Спаситель, то цього що є за чи що? А якщо буде просто хрест з розп'яттям, хрест як ключ до неба, то що це цього мало? Якщо на чомусь акцентують і кажуть, ну не сприймайте то, що тільки так. У нас є ікона Псецариці, зроблена копія, привезена з афону п'ємо, ми перед нею клікаємо і молимося, щоб ця ікона, яку ви бачите зараз, це є вся цариця, перед якою моляться і дуже багато людей зцілилося онкохворих. Так? Дуже багато людей зцілилося від алкоголізму, І різних там, навіть наші, наші вже ці молільники, і ті, що я відсилав. Акафісти, люди пишуть і свідчать про зцілення реальні. І тому, коли ми молимося до цієї ікони, всі знають, що ця ікона є, ми до неї молимося, але якщо би я сказав, купіть собі такий образ ікони, такий сфотографуйте, купіть собі в нашій церкві, і туди в хаті покладете, і ніхто не буде на онко хворіти. Воно би виглядало як бізнес. Я так ніколи не зроблю. Бо мені важливо, щоб ви були здорові, а не щоб ми на вас могли заробити. Хто переймається грішми, на грошах його і закінчиться, як Христос сказав, хто мене приймає як пророка, отримає пророчу нагороду. Хто мене приймає, як, як Христа Спасителя, як Месію, той отримає Божу нагороду. Таке саме і це. Якщо ікону брати ну, для чогось, там, наприклад, особливо, якщо ти хочеш там заробляти щось на ній, чи щось ліпше то не робіть. Купіть собі ікону, яка вам вподоби. От дуже гарно сказала Руслана. Якщо вона вам подобається, має бути ось любима ікона, бо ікона це те, що має мене спонукати до молитви. Ви вибираєте собі ікону і. Молитися і душа радіє, а молитва лине до неба. Чудесно. А, а так, чисто комерційно будьте в тим, з тим обережні. Слава Ісусу Христу, хотів з вами поспілкуватися стосовно відео 7.29. Обман іде в більшості від мене, і це тільки для того, щоб від дружини не було. Непотрібних істерик, навіть за випити пиво із братом, бо у них дитина, якій вже чотири. А я так замучився жити, дойшло до того, що я вже через нерви лежав у психлікарні. Усі навколо говорять, що шлюб раз у житті, але я вже не витримую. Чуєте? Чуєте? Я дуже дякую за відвертість. бо це сміливо і це. Я дякую вам. І хочу сказати так: дивіться, сім'я, звертаюся до вас, бо це, як правило, найбільше відбувається в сім'ї. Жінка, яка постійно до чоловіка доколупується, перепрошую за таке літературне слово, заставляє чоловіка брехати. І він, щоб не було сварки, бреше. І знаєте, що саме цікаво? Вона також знає, що він бреше. Комусь приємно відчувати когось, скажімо, неправим. Перестаньте гадити один одному у родині. Родина це центр любові. Це центр доброти і розуміння. Це місце, де тебе мають зрозуміти. Це місце, де тебе мають окутати любов'ю. Не заставляйте один одного вам брехати. Для чого? Вмійте, вмійте справлятися, цінити те, що людині до вподоби. як він хоче там з друзями посидіти. Ну, наприклад, от, простий приклад. Там. Фантазія, хтось хоче там посидіти, попити пиво, обговорити футбол, останню гру там чи же ж. Вони собі сидять. І тобі це не подобається. А пошана до чоловіка мусить бути якась, так? Прошу дуже. А потім жінки приходять, зустрілися подружки і обговорюють якийсь серіал. А тебе нудить від того серіалу, розумієш? Але зроби пошану до дружини і до тих людей, що прийшли до хати. Вмійте принести себе в жертву заради ближнього, з метою, щоб у хаті був спокій, доброта і теплота. Не шукайте, як би когось зачепити, а старайтеся, як би когось нагородити, нагородити посмішкою, нагородити щастям. Це ж чудесно. Будьте добрими, не заставляйте один одного брехати. Старайтеся говорити правду, і щоб та правда вас тішила, щоб та правда робила вас вільними. Будьте вільними, каже Господь. Говори правду, і вона тебе визволить, каже Господь. Будьте вільними, говоріть правду і вмійте її сприймати. Так, Василь Стецик, так, що? Отче Василю, чи можна запечатувати гріб мертвонародженої дитини? Для мертвонародженої дитини, для немовлят є окремий чин похорону дитини. Я думаю, що священники це знають, що я буду ще раз повторювати. Гріб запечатувати треба в будь-якому варіанті, тому що там є молитва на друге пришестя Христове.